Стадіон так стадіон. Ось рівень цієї черги. А раніше такого не було. А чому б і ні, подумали афіняни. Неможливо відчути всю Грецію, не покидаючи материка. Тому ми приїхали до морських воріт Афін, порту Пірей. Звідси відправляються кораблі на все можливі острови: Санторіні, Міконос, Родос, Іос, Кос. Ще багато островів на Ос і не тільки. Ми попливемо на Порос, а потім на Ідру, для того, аби вдосталь насолодитися неспішним острівним життям, почилити подалі від материкових буднів та відчути весь вайб острівної Греції. Ви на каналі Читай, мандруй, живи. І я пропоную поринути у острівне життя Пороса та Ідри, які не очолюють топ найвідоміших островів Греції. Перевіримо, чи живе тут справжній дух Греції та чи можливо відпочити в Елладі в сезон без натовпу туристів. Про умови в'їзду в Грецію для українців та умови перебування я вже розповідала у попередньому відео про Афіни. Посилання в описі. Пірейський порт – один з найбільших в Європі, а для Афін взагалі вважається найголовнішою гаванню. Звісно, відомий він ще з до Різдва Христового, ним встигли поволодіти римляни, візантійці, венеціанці. До речі, останні залишалися тут геть недовго, однак встигли вивезти в метрополію, тобто в Венецію, статую лева, яка знаходилася при в'їзді в порт. Сьогодні Пірейський лев охороняє вхід в арсенал в Венеції, а в самій Греції створений цілий комітет по поверненню цього лева додому.
Але поки що безуспішно. Та що там говорити, в цього лева навіть сторінка в Вікіпедії є. Водний транспорт вважається найдешевшим в світі. Однак Пірейський порт може сміло з цим посперечатися. Наприклад, з Афін на Санторіні плисти 5 годин і коштує це 70 євро. А ось летіти менше години і за малі кошти. Ну, якщо, звісно, виловити дешеві квитки. Поїздка з Афін на Порос триватиме більше години і вартуватиме це 25 євро. Острів Порос знаходиться в Саронічній затоці. Тут мешкає трошки більше 4 тисяч осіб, і майже всі вони живуть в головному місті, названий ідентично до назви острова Порос. І я обіцяла, що в цьому відео буде мінімум тексту. Тільки один день із життя острова. Від світанку до заходу сонця.
Острівне життя в деталях, поміж вуличок, будинків, кав'ярень і, звісно, із сніданком на набережній. Окрасою острова є годинникова вежа, побудована в 1927 році. Так, знаходиться вона на горі. Але це того вартує, аби побачити, як Порос виглядає зверху. Однозначно Греція асоціюється з морем. І на Поросі є свої пляжі. Найкращий з них, Love Bay, знаходиться трошки далі від центру, приблизно за 3-4 кілометри. Дібратися сюди можна на таксі за 5 євро чи на поромі також за 5 євро. Ну або, звісно, пішки. Лежаки тут коштують достатньо дорого, однак знайти собі місце на кам'янистому пляжі точно вдасться. Чистенько прозору воду доведеться ділити ще з одними мешканцями. Морськими мешканцями. Їжаків тут дуже багато.
Місто точно поціловане сонцем. На заході Порос ще прекрасніше. Найкраще завершення вечора – це сісти в одній із таверн на набережній, смакувати домашнє вино, куштувати мусаку, смажені кальмари, анчоуси та вести неспішні, спокійні бесіди про все і ні про що, насолоджуючись видом навколо.